Хочу зараз порозділяти деякі свої гейхерочки. Отут є розетки, навіть чітко видно. Оця чомусь пропадає, може її підсипати розеточку ґрунтом. Зараз подивлюсь. І оця витягнулася. Геть такий старий-старий корінець, щоб він не пропав зимою. Зараз я її порозсаджую. Угу. Витягнула отут один кущ, розділила. Стільки маю розеточок. Позачищала оце все від старого листочка. Зараз буду цей великий, оті, які опадають листки вниз, ще також пообриваю, бо тут корні як такого нема, щоб він мав силу витягнути. Візьму в попіл, вмокаю і зробила такий ґрунт. У мене тут і торф, і пісочок, і ще була тирса така з троянд. Такий пухкий ґрунт зробила. Зараз буду отак висаджувати в горшочок і, напевне, прикопаю там на грядку, там, де в мене кабачки росли. Ось, і зроблю таку посадку, друзі. І може щось у мене вийде, а якщо вийде, можу з вами потім поділитися. Оце такий один сорт, він рожевий, а тут такий зелений листочок. І другий сорт, також рожевий, то не той, то був рожевий листочок, а це такий темно-фіолетовий. Це другий сорт. Темненькі сорти все-таки краще себе почувають. І ще отам один кущик розділю. І ще в мене є отака гарненька з кудрявими листочками. Також гарно наросла, то її поділю. Оце з таких. Всі інші, наче ще не сильно порозростались, щоб ділити. Дивіться, хочу показати вам ще, от як я роблю. Ну, я тільки вчусь, друзі, бо в інтернеті є багато відео. Якщо є бажання, можна навчитись всьому. Ось, ще оцей листочок переберемо.
Оцей ще наче проситься. Цей можна також. От. Беру, макаю в попіл. Я навіть бачила, що дехто пробував отак листочки в воду ставити, вони пускали корінці і також отак вкореняли. Беру горшочок, накидаю легкого такого пухкого ґрунту, беру щіпку укорінювача отак і беру оцей живець, запихаю і щільненько отак трамбовую. Саме головне отут шийку не заглубити, так само як полуниця не любить заглублюватись, бо пропаде. Втрамбовую, втрамбовую. Ось так. І все. Ось тут уже, тут і тут повисаджувала. І так кожен наступний. Так, цей, оцей і оцей, напевне, ще завеликий не потягне. Так, залишаю. Знаєте, мені цікаво, я навіть сама деякі листочки такі гарненькі, казали, що е, краще вкорінюються, точніше корінці пускають, а, які коротенькі, не довгі отакі з стеблом, а коротенькі. Я попробую, раді цікавості. Ось. Ну і продовжую далі. Ну все, отак в горшочки їх поставила в таку штучку, там вниз ще водички налила і затягну плівкою, щоб не пересихало. І звідси ще, друзі, забрала. У мене тут була лавандочка, оцю троянду все глушило, дуже було густо насаджено, я її трошки звільнила. Потім ще і оцю хризантему приберу звідси. Хочу тут ще троянду посадити. Дивіться, яка вона.
Красотунька. Так постійно обриваю квіточки, оті, які вже відквітли. Так. Ну, я сподіваюся, що в мене все вийде. Ще отут. Все. Всім добра.